Як змінити владу в Україні? Про це ми сьогодні будемо говорити з паном Зиновієм Бокійчуком. Фундаментально є два способи зміни влади – вибори і революція. Проте сьогодні ми спробуємо заакцентувати увагу наших глядачів не на способах зміни влади, в першу чергу, а на питанні, яке обов'язково постане при будь-якій зміні влади. Влада – це в першу чергу люди. Де взяти нових управлінців, які будуть і патріотичні, і компетентні, чи як з патріотичних зробити компетентних, про це та інше ми будемо говорити в цьому відео. Ну і, власне, пане Зиновій, це питання до вас.
Ну, я би так сказав, що способи зміни влади дійсно є основних два, так як ви сказали, це революційний і еволюційний. Еволюція, власне, полягає в тому, щоби, змінюючи владу, змінювати якісний стан влади. Революційний шлях, як правило, приводить до зміщення влади і до заміни влади тим самим. От в українському суспільстві побутує такий анекдот, що скільки партії не створює, весь час виходить КПРС. <laughs> За своєю суттю. Це авторитарні партії, побудовані або на контроверсійності, або на якихось особистостях. Я не беруся аналізувати там хороші ті особистості, погані особистості. Зрештою, хто я такий, щоб про це судити, кожен сам має очі і вуха, і хай дивиться, думає і аналізує. Але це ніяким чином нас не приводить дійсно до зміни влади. В широкому розумінні цього поняття до зміни влади в Україні. Очевидно, що цю зміну потрібно готувати. Вона не може виникнути так сама по собі, як молода зелена трава в цей чудовий весняний день виросте. Тобто до цього треба прикладати зусиль. Без зусиль може утворюватися тільки хаос. Природа може діяти без зусиль. А людині, щоб добитися якихось якісних змін, потрібно докладати зусиль людському суспільству. Ось і це питання сьогодні стоїть дуже гостро. Звідки повинні взятися ці люди, які будуть лицем нової влади? Ну, з Марса вони не прилетять.
А з місяця?
Ну, і з місяця також, мабуть, не прилетять.
Жаль, жаль. Я звернув увагу наших глядачів на те, що мова же ж йде, коли ми говоримо про зміну влади, про зміну людей, мова йде не тільки про президента, не тільки про прем'єра, про міністрів, про депутатів. Все набагато ширше. Ви ж розумієте, що не просто так там навіть якісь прокурори на рівні райцентра там відчувають себе маленькими божествами чи маленькими феодалами, там, прокурори, міліція, судді і так далі. Тобто мова йде про цілий спектр, про десятки та сотні тисяч людей, які працюють в існуючій системі, і хтось з них, можливо, є просто гвинтиком і таким, більш-менш нетоксичним, скажімо так, і він може і функціонувати в іншій системі. Але основна маса їх, на моє, наприклад, глибоке переконання, потребує заміни, фундаментальної заміни, тому що коли вони кричать про свою професійність, то результати їхньої професійності ми всі разом споживаємо зараз. Тобто кінцевий результат і результати не брешуть. Проте, де взяти десятки тисяч і сотні тисяч людей, які нам потрібні, для початку, мабуть, треба починати навіть не з компетентності, а в першу чергу з моральності, з світогляду, з того, щоб людина була україночуйною. Де взяти таких людей зараз, під час повномасштабної війни?
Їх потрібно створювати. Немає іншого способу. Ми вже встановили з вами, що вони не зможуть взятися самі по собі звідкись. Їх потрібно створювати. Для цього треба прикладати зусилля. Якими мають бути ці зусилля? До кого вони мають бути прикладені? Ви знаєте, на словах ми всі патріоти, ми всі готові, і то, і то, і то. І я думаю, що в більшості випадків воно так і є. Я вірю в щирість людей, скільки мене життя не вчить, що люди поступають досить підло, здатні на величезні підлості, але я продовжую вірити в те, що людина створена на образ і подобу Божу. І в ній закладено все хороше і багато хорошого. А от поганого, ну, людина набирається як пес реп'яхів. Треба щищати ці реп'яхи, треба створювати середовище, де би готувалися ці кадри, які змінять владу. Змінять владу, знову ж таки, в широкому розумінні, змінять якість самої влади. Це
Мова йде про певну систему навчання.
очевидно, що так. Очевидно, що так. Безсистемно цього зробити неможливо.
На яку цільову групу ця система навчання повинна бути в першу чергу розрахована?
В першу чергу на військових. Це однозначно. Тобто я негативно ставлюся, коли я чую в Києві русский язик, і я зовсім не реагую на російську мову в середовищі військових. Тому що ці люди своєю поведінкою, своїми діями довели і продовжують доводити, що вони є справжніми патріотами України.
Тобто в них є вже як мінімум внутрішня патріотична мотивація, і якщо в них немає якихось знань компетентності, то ці знання і компетентності, принаймні в якійсь мірі можна набути.
Ті, хто знають мене багато років, чули не один раз від мене вислів, що є шанс зробити з порядної людини хорошого фахівця. І майже немає шансів зробити з фахівця порядну людину.
Це, я думаю, також, що це відповідає дійсності, і тут, власне, ми підходимо до такого цікавого запитання, дуже важливого насправді запитання. Йде повномасштабна війна, величезна кількість ветеранів, мільйони людей насправді задіяні в обороні країни в той чи інший спосіб. І це якраз і є питомо те середовище, де ми можемо знайти тих справжніх патріотично мотивованих українців. Плюс є молодь, яка підростає, яка ще не отруєна існуючою кланово-олігархічною системою, можливо, певною мірою, на превеликий жаль, отруєна споживацькими трендами, які панують в суспільстві, але це, знову ж таки, те, що може відкоригуватися. І ми впритул підходимо до потреби організації якоїсь такої системи навчання. А що та система навчання повинна була б включати?
В першу чергу, я вважаю, що ця система навчання повинна бути побудована на міждисциплінарному підході. Тобто міждисциплінарний підхід відрізняється в корені від цих підходів, за якими сьогодні навчають в наших вищих навчальних закладах, в першу чергу. Тому що це навчання, його треба прирівнювати до вищої освіти. Мабуть, треба давати, звичайно, що туди повинні потрапляти люди, які вже мають базову освіту, які хочуть, здатні, можуть вчитися. Тобто той, хто не хоче навчатися, його туди не потрібно запрошувати. Той, хто бачить себе в якихось абсолютно прикладних речах, хай він їх робить, як в нього лежить душа до цього. Але ті люди, які можуть, хочуть, здатні і розуміють, що це є сьогодні задачею номер один, ну, не важка праця, розумієте, а організація праці, організація самого суспільства, вона дає ефект. Кінь важко працює все життя. Що він має?
Коли ви говорите про міждисциплінарність, я тут наведу такий певний приклад, аналогію, яка в мене в голові постає. Оце так звана фінська модель освіти, шкільної освіти, власне, коли нашим дітям з самого початку вибудовують систему світогляду, і в нас відокремлені предмети, там окремо фізика, окремо хімія, біологія там і так далі, то там підхід базово такий, ну от, до прикладу, у нас на задньому фоні є дерево. І от вчитель, сьогодні ми будемо вивчати дерево. Дерево має там і розповідає про структуру дерева, коріння втягує воду, а в листі відбувається процес фотосинтезу. А що таке процес фотосинтезу? Перехід на хімію там і так далі. Через це не можна сказати, що ця система там набагато краща, вона інша, але яка її точно фундаментальна перевага, так це формування цілісного світогляду.
Ну, ми можемо впевненістю сказати, що ця система, яка до сьогоднішнього дня побутує в Україні, вона не дала позитивних результатів. Ну це вже ж видно, ну що ж тут вже доказувати?
Безумовно. Ну і
Тобто, якщо ми такі мудрі, то чому ми такі бідні?
Це правда, як я, власне, кажу, результати не брешуть. І коли ми говоримо про організацію суспільства, про побудову держави, а Україна як держава повинна бути вищою формою організації українського народу, для того, щоб дійсно розуміти, як та організація повинна функціонувати, треба оце те, що ви називаєте міждисциплінарними зв'язками, добре розуміти зв'язок політики, економіки, що таке право, що таке міжнародне право, певні базові знання з теорії держави і права, як все побудовано там і так далі, і так далі, як все взаємодіє.
Тут, бачите, має бути такий перехресний підхід, він буде накладатися. Цей перехресний підхід ніяк не виглядає. Коли, наприклад, професор юриспруденції говорить про економіку, говорить про свободу, говорить про цінності. Коли людина, яка має базову освіту, допустимо, інженерну, як я, так, коли вона говорить про бізнес, про податки, якщо вона це пройшла, це нічого страшного, що і інженер, і, скажімо, правник будуть говорити про ту саму економіку. Вони ніколи не скажуть про нього однаково. Вони будуть завжди подавати її під різними кутами. А ті, хто буде навчатися в цій школі, вони будуть мати можливість розібратися і подивитися на ці речі в різній площині. Це є важливо. Ось цей міждисциплінарний підхід, він тут починає проявлятися, його ефект саме в цьому. Я не маю якоїсь такої гарантії, що це буде абсолютно досконало, але це точно буде краще, ніж то, що є. І ми ніколи не будемо знати, який ефект воно дасть, якщо ми цього не зробимо, якщо ми цього не спробуємо. В принципі, за такою системою побудована система навчання, ну, за подібною, не саме за такою, за подібною в провідних світових університетах, де предмети пересікаються між собою, де студент може піти послухати лекції зовсім іншого професора. І це цілком нормально виглядає, цілком нормально сприймається.
Теорія і практика там перехрещення, що дуже важливо. А в нас вища освіта академічна, теоретична, так звана, і науково-дослідні інститути в свій час розвели, я думаю, що це було таке свідоме шкідництво.
Так. Який університет може сьогодні похвалитися, що в нього є лабораторія, де вони роблять якісь практичні прикладні розробки, які потім будуть впроваджуватися в реальний сектор виробництва і так далі? В кого сьогодні це є?
Як окремі винятки, окремі такі речі інколи могли творити в університеті Шевченка, але це як винятки, і це виключно на технічних факультетах, якісь інженерні. Але підсумовуючи нашу сьогоднішню з вами розмову, і в першу чергу надаючи потрібні акценти нашим глядачам, я б сказав таке, що В якийсь спосіб ми з вами, як частина українського суспільства, повинні створити навчальну систему для того, щоб максимально велика кількість учасників війни, тих, хто безпосередньо захищав Україну на фронті, щоб вони долучилися до державного управління. Це насправді просто надзвичайно важливо, не просто так кадри вирішують все, існує теза, вона відповідає дійсності, і кадрів нам потрібно дуже багато, тому що роботи над побудовою України майбутнього дуже багато. Я прошу вас, дорогі глядачі, дати нам зворотній зв'язок. Ця тема дуже важлива, ми над цією темою працюємо і продовжуватимемо працювати. Надіємося, що зможемо ближчим часом показати вам в тому числі якісь певні вже практичні результати. А ваш зворотній зв'язок, він дуже важливий, в тому числі і як долучення до роботи, хоча б на інформаційному рівні, в тому числі і як підказка, і як доповнення. Можливо, хтось із вас матиме бажання долучитися безпосередньо до формування такої системи навчання. Тож, будь ласка, звертайтеся до нас і будемо разом працювати. Я думаю, що залучення максимально великої кількості українських воїнів до державного управління є однією з необхідних передумов для зміни України.
Дякую, пане Назар. І на завершення хотів би пригадати ось цей досвід негативний, який ми отримали з формуванням «Слуг народу», з цього Трускавецького університету, так званого. Ну от результат, як то кажуть, на лиці.
Ну, вони підмінили формою зміст, а там змісту не могло бути з самого початку.
Тобто це слід розуміти, що ми не можемо допустити ні такого рівня, ні таких підходів, ні такого змісту.
Звичайно.
Тобто це повинна бути абсолютно інша, якісна форма навчання, оволодіння тими знаннями, які потрібні для того, щоб управляти державою, щоб виправити всі ці хиби, які існують в Україні.
І наскрізною ниткою в цій системі управління повинні бути українські інтереси.
Українські інтереси, саме так.
Дякую вам всім за увагу. Прошу, вподобайте, прокоментуйте, поширте дане відео, поширте його своїм друзям, поширте в соцмережах. Це дуже важлива ваша допомога. І долучайтесь. Дякую і до наступних зустрічей.